Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог, і в цьому влозі я буду знову показувати козликів, козочок і козеняток. Поставила в кадр, щоб прикрашали козлята мене, мій кадр, і не лише <laughs> моточки і свої плани вам показувати, а показувати хоча б якісь роботи. Це знову те саме замовлення на 10 кізочок. В наявності є в мене лише 3. Буду продовжувати далі вив'язувати кізочок. Вже собі переписала 3 схемки, які планувала зв'язати. І дуже сподіваюся, що хоча б по декілька штучок їх осилю і буде в мене на кінець цього тижня якісь більш-менш гарні результати. Обов'язково хочу повторити ще ось таких ось козликів, можливо, ще одного-два, і ще якусь одну величеньку іграшку козлика, ну, десь приблизно, може, ось такого розміру, як цей козлик у капустині. Я розпочинаю новий влог. Сьогодні понеділок. Неділя обіцяє бути яскрава сонячна. Вирішила окремо знімати знову відео, щоб окремо кізочок показувати. Це в мене перший досвід, це в мене вже 6 кізочок позаду і отримую задоволення. Скільки ще нав'яжу кізочок, скільки в мене буде їх у наявності для моїх друзів, ви побачите вже у процесі або, можливо, вже в кінці цього відео. Не знаю, як буде час і буде натхнення знімати, але я приступаю і з великим задоволенням беруся за вив'язування цих козликів. Розпочала я ось таку ось комбінацію із 6 кольорів. Це в мене Alize Cotton Gold 21, Alize Cotton Gold 60, Yarnart Jeans, зараз не бачу, 87 і Alize Cotton Gold 493. Це, здається, 40-й залишок в мене лишився Yarnart Jeans і 05 Yarnart Jeans. Беру ці кольори для виготовлення маленьких козликів. Показую вам деякі запчастини, вже трішечки попрацювала, пов'язала. Не все готове, але хочеться під'єднатися, вам показати. Знову знімаю з рук, знову у нас яскраве сонечко і все попадає в кадр. Ну то добре, будемо показувати, як воно є. Ось така ось у мене є мордочка одного із козликів. Пришила вушки, оформила мордочку, ще не пришила рожки. Ось таких ось я планую зв'язати 3 мордочки.
6 мордочок, вибачаю, 6. І будуть у мене вони по-різному оформлені. Дитина дивиться емоційно мультик, вибачаюся, буде трішечки вам чутно. Зв'язала із 0,5 кольору лише одну мордочку, а із... Ага, ще в мене одна ось така сіренька голівонька є. Тут трішечки вирішила побільшенькі зробити рожки. І, до речі, хочеться мені вив'язати різних. Хоч і буде по дві голови кожного кольору, кожного поєднання, але вони будуть по-різному оформлені. Сіреньких трішечки більше запчастин, а оці 0,5 кольору лише тільки розпочала. Ну, зато 40, чи який там 68, я вже забула, середній ця палітра. Дивіться, вже вив'язан один козлик. Смішненький, маленький, гарненький, на чотирьох лапках. Я вам зараз його ще поставлю. Ось такий він у мене гарненький. Дивіться, я його сфокусую, вам покажу, покручу. Все пришивається, все. І голова, і тіло, і ноги, і хвіст, і рога, і вуха. А сам він займає, ну, мабуть, і 10 сантиметрів нема. Такий маленький, такий гарненький козлик. І оце я таких планую зв'язати три штучки. Три штучки буде в мене такі на чотирьох лапках, трішечки такі замислуваті. І знайшла схемку ось такого тіла лисят, в'язала лисят, мишат, маленький тільчико. Думаю, таку голівоньку зроблю не лисячу, а іменно козлячу. І буде в мене ще ось такий ось козлик. Дуже мені подобаються такі тіла, що раз-два і готова вже іграшка. Вони маленькі, діткам у ручку, тому будуть ось по цій схемі три козлика, і на чотирьох лапках також буде таких три козлика. Я планую їх сьогодні закінчити, не знаю, щось затрималася за своїми іграшками плюшевими. На замовлення вже часу не вистачає. Сьогодні в нас вже на секундочку четвер. Четверг, <laughs> половина дня вже позаду. Ну, результат є, тому що іграшка маленька, і мені здається, що можна сісти попрацювати плідно, не відволікаючись ні на що, ні на який інтернет, і, можливо, буде якийсь результат. А що буде вже в результаті, я вам покажу пізніше. Зараз хочу вам ще показати, знов пакую замовлення. Замовлення знову у мене на жабеняток. Зараз приберу це все і покажу, хто відправляється зараз у подорож. А тільки виставила я в інстаграмі учора пост про своїх жабеняток, що в мене знову в наявності є такі жабенята.
Замовниця з Ірпіня знову захотіла отримати <laughs> цих жабок собі у колекцію. Виявляється, вона збирає жабеняток, в неї є своя колекція, і в'язані, і керамічні, і вона збирає різні види жабеняток. В неї таких немає, вона сказала. Ну, що ще одна є подібна, але іншого кольору, їй потрібно ще такі. Ну, потрібно так потрібно. Я бігака виставила їй фотографію, такі, такі. Вона каже, я кажу, у мене ще будуть зараз ось такі дві жабки. Це жабка, яку я ось в останньому влозі робила, збирала, оформлювала. Кажу, у мене будуть часу такі, фіолетова і червона. Вона каже, червона в мене є, давайте мені ще й фіолетову. Клас, я зраділа, давай бігака їх фотографувати і відправляти, а мама мені підказує. Покажи їй велику, покажи їй велику. Я кажу, та в мене був пост з великою, вона ж її не захотіла. Та покажи їй ще, нагадай, велику, раз вона збирає, покажи їй велику. Оця жабка по МК від Марусі Прокопенка. Я їй показую фотографію, що є така ще жабка в наявності, і це остання моя жабка, яка в мене є. А вона каже, здорово, заберу її. <laughs> Ви уявляєте, я знову без жабок. Здається, мені доведеться знову в'язати багато жабок. У ці всі жабки збираються їхати у місто Ірпінь. А також вона собі замовила ще маленьке сердечко. І, як завжди, кладу у подаруночок патріотичне сердечко, цукерочки і листівочки. Це без цього ніяке замовлення не відправляється. Тому буду зараз підписувати листівочки і бігти скоренько, поки немає тривоги, відносити ось таке ось цікаве замовлення. Сказати, що я засмучена, що всіх забрали жабок, ні, я дуже зраділа. Мені дуже подобається, коли мої іграшки не лежать, не збирають пилу вдома, а <laughs> продаються відразу, як тільки їх закінчила. Мені таке подобається і на ярмарках. Був такий попит на амангасів, на когось іще так. Тут в'язала і тут забирали. Зараз не згадаю, був такий ажіотаж на в'язані іграшки, прям з рук зривали і кричали, що це мій, я його заберу. Оце так же саме зараз відбувається з жабками. Я дуже-дуже цьому рада і пакую з великим задоволенням своїх красунечок у нову домівку. А я пішла далі продовжувати в'язати своїх козликів на наступне замовлення. Сьогодні в нас уже п'ятниця. П'ятниця Дуже важкенька. Ракети знову літають, знову по всім містам нас обстрілюють, а ми не зупиняємося і продовжуємо працювати. Ви подивіться, які в нас гарненькі вийшли козики. Козлики в мене виходять на чотирьох лапках. Я сумнівалася, що мені захочеться таких козликів робити, але ні, я отримала від них задоволення. Ви подивіться, які вони гарненькі. Вони маленькі, вони з ладошку, не знаю, мабуть, сантиметрів 10, може і менше. Ще не вимірювала їх. І в'яжуться дуже швидко. Посилання на цей майстер-клас залишу внизу під відео, можливо, у когось іще буде натхнення на козлика, але я в великому-великому задоволенні. Мені вони дуже подобаються, вони самостійно стоять, в них такі маленькі куценькі хвостики є. Ви подивіться, які гарнюнькі. Це ще не все, мені вдалося ще зв'язати три голівоньки. Я вибрала стоячі ніжки, я вам вже показувала, будуть такі, як лисята на двох ніжках. І вибрала ось такі ось мордочки також їм вив'язати, як і у цих стоячих. Ці не стоять, тому трішечки ось так вони будуть заплутуватися. Покажу, що я їх оформила лише без носиків. По пораді моєї мамусі, хоче вона рожеві носики цим козликам. Ну, щось, рожеві так рожеві. Одні будуть чорними носиками, другі з рожевими. Мені результат дуже подобається, вони такі гарненькі виходять. Сподіваюся, що я їх сьогодні закінчу. Ось такі ось манюсики. Дуже швидко в'яжуться, скоренько, бистренько, щоправда, вони в'яжуться у коридорі. Вчора на них часу не дуже вистачило, трішки пов'язала, чистила пам'ять телефону. Дуже багато для вас знімаю, дуже багато збереженої інформації у вигляді майстер-класів, тому пам'ять моя вже зі мною попрощалася. Тому я вчора зайнялася чисткою телефону, але трішечки підв'язала. Сьогодні їх вже оформлювала, трішечки збирала тих на чотирьох лапках. Результатом я задоволена, вони мені дуже-дуже сильно подобаються. І я пішла вив'язувати ще три тіла. Лише не знаю, чи буду можливо, у сукнях, у кофтинках вив'язувати їх, можливо, голенькі будуть, не знаю, ще не вирішила. Цьому так точно треба якусь кофтинку, бо у мене невеличкий залишився залишок такого основного кольору. Ось такий ось моточок манесенький у мене від них залишився. Не знаю, можливо, буду кофтинку якусь йому одягати, а можливо, і ні. Подивимося, тіло там маленьке, мої лисички. І я пішла далі працювати, пізніше вже під'єднаюся і покажу свої результати. Ну що, готова я вам показувати свій остаточний варіант козликів.
А результат гарний, результат цікавий. І ось мої козленята. Так і вистачило мені всього 48-го кольору на голенького козлика. Подивіться, який він гарненький. Такі прям манюсики, такі прям гарнюсики. Вони дуже маленького зросту. У мене рука маленька, я ось вам приклала руку, показала ось від копиця. Це в мене в ладошку влізе один козлик. Дуже маленькі, дуже гарненькі. Робота охайна, мені подобається. Показала вже замовникам, їм також подобаються такі козлики, вони чекають їх вже до себе на ферму. До речі, показала їм результати, показала їм 9 козликів, а він каже, що це мало. Вони зараз їздять на екскурсію до виноділів і кажуть, що це їм на день, максимум на 2 деньочки, на 2 екскурсії. Тому, каже, в'яжи ще, в'яжи багато, в'яжи брелочки. Я ось думаю, можливо, ось такі ось маленькі голівоньки нав'язати їм жабо і зверху прицепити їм брелочок. Можливо, будуть такі в мене брелочки, можливо, і таке, як брелок згодиться, тільки треба буде карабінчиком вішати. Не знаю, ще не вирішила, але результат мені подобається. Ось такі в мене 9 козликів є вже готових. Я пішла знову починати приступати до нових козликів. Хочу ще повторити козочку у сукні, зробити, можливо, ще якусь схемку взяти на пробу. І далі продовжувати вив'язувати на чотирьох лапках. Ось таких ось козликів. Вони дуже мені сподобалися, наче й швидко в'яжуться, а результат такий попрацювати у плані попришивати, все в них пришивне. А так вони дуже гарненькі. Ось такі ось красунчики. Ну, це і все. Я буду закінчувати це відео. Більше вам показати, розказати нема чого. А я вам нагадую, що не забувайте лишати ваші коментарі, якщо вони вам подобаються, мої результати, мої козлики, мої роботи. Не забувайте, будь ласка, переглядати рекламу, якщо вам не важко. Вам декілька хвилин займе вашого часу, а мені буде фінансова допомога і подяка за мою працю. Дуже Важко працювати і в'язати, встигати, і знімати, і вам показувати, щоб кожного разу щось було цікавеньке, новеньке. Тому, будь ласка, не жалійте свого часу, підтримайте, будь ласка, мене переглядом реклами. А на сьогодні я з вами прощаюся, бажаю всім мирного неба, тихих днів і ночів. І до дуже скорої зустрічі. Бувайте!